Доброго дня, діти! Я рада вас усіх вітати. Сьогодні ми будемо говорити про все, що стосується професії та вашого вибіру. Отож, тема нашої виховної години – «Вибір професії – це серйозно». Світ професій складний, але дуже захоплюючий. Зорієнтуватися в ньому інколи дуже важко. Усім людям властиво планувати своє життя, вирішувати багато питань, пов'язаних з вибором професії. Одні обирають її для себе ще з дитинства, інші все життя шукають та не знаходять. Одні з юних літ вчаться переборювати труднощі, які трапляються на шляху до мети, і переборюють їх. Інші, навпаки, всіляко намагаються оминути ці труднощі. Мине кілька років, і кожен із вас повинен буде вибрати свій шлях у величезному дорослому світі. Існує велика кількість професій і спеціальностей. Чим більше професій вам знайомо, тим ширша можливість вибору. А отже, і більше шансів знайти і вивчити ту професію, у якій ви досягнете успіху, працювати буде із задоволенням. Вибір професії – це важливий крок, від якого залежить ваша доля. Існує три концепції вибору професії. Хочу, тобто це інтереси і схильності особистості. Можу – рівень підготовки та знань. І потрібно – попит на професію і потреба в ній суспільства. Якщо поєднати хочу, можу і потрібно, то ваш професійний вибір буде дуже вдалим. Діти, існують такі види професій, як людина і людина, людина-техніка, людина-художній образ та людина-природа. Ось, наприклад, до людина-природи ми можемо віднести такі професії, подивіться на екран: садівник, ветеринар, еколог. До людина-техніка відносяться такі професії: токар, електрозварювальник, науковець та ще багато інших. До людина-людина ми можемо віднести такі професії, як вчитель, лікар, психолог та багато інших. Класифікація людина-знакова система. Наприклад, вчитель хімії, фізики, програміст, також науковець. Людина-художній образ. Сюди ми відносимо професію музикант, художник, актор та багато інших. Діти, професія повинна бути обов'язково цікавою для вас, відповідати вашим здібностям та користуватися попитом на ринку праці. А які ж мотиви вибору професії? По-перше, це престижність, гарна заробітня плата, гарні умови праці, соціальний статус. Також це ваш власний інтерес, а також ви можете мотивувати вибором ваших батьків і відповідність вашим здібностям та можливостям. Обираючи професію, чітко уявіть собі, чого ж ви хочете від цієї професії. Уточніть свої здібності, враховуйте потребу в даній професії і прислуховуйтесь до своєї мрії. Діти, а зараз пропоную до вашої уваги переглянути ролик, в якому пропонуються поради, які допоможуть вам у виборі вашої професії.
Подружко, привіт! А ти теж вже почала замислюватися над тим, ким хочеш стати, коли зовсім виростеш, або на який факультет поступатимеш? Звичайно, багато хто хотів би у Гріфіндор, але в реальності доведеться вибирати щось інше. Якщо ти зовсім не знаєш, ким хочеш стати, придивись до своїх хобі та того, що тобі подобається робити. Якщо тобі це заняття до душі, можливо, тобі сподобається навчитися докладніше цьому в університеті. Намагайся не сприймати близько до серця бажання твоїх близьких людей. Моя сестра пішла вчитись на економіста, бо так їй сказали батьки. В результаті вона просто втратила 4 роки свого життя і тепер, звичайно, працює не за спеціальністю. Мама може тобі сказати поступати на юриста, бо так престижно, тато на програміста, бо сам мріяв цим займатися все життя, чи його друг на цьому добре заробляє. У цій ситуації важливо вислухати всі думки. Але все ж таки треба прислухатися насамперед до себе. І якщо твоє рішення не буде збігатись з рішенням батьків, наприклад, дуже хочеш стати психологом, а батьки вважають, що ти маєш йти на економіста, та просто сама збери необхідні документи і подай їх і на економіку, і на психологію. Побачивши таке прагнення, батьки з більшою ймовірністю приймуть твоє рішення. Ще один спосіб визначитися – подумай про те, що тобі легко дається у школі чи на додаткових заняттях, що саме тебе приваблює в улюблених заняттях. А ще можеш написати список предметів, які тобі подобаються, та подивитись в інтернеті, на які спеціальності ти можеш поступити, якщо їх здаси. Можливо, ти знайдеш щось привабливе для себе. Головне, пам'ятай, не обов'язково вибирати заняття на все своє життя, адже протягом життя твої інтереси можуть змінюватися, і ти маєш право поміняти роботу, навчитися чогось іншого або навіть знову відучитися в університеті. А ще є багато курсів, які ти можеш відвідувати і навіть паралельно з універом отримувати знання з зовсім іншої області. Отже, якщо ти вибрала піти на журналістику, а в результаті перегоріла і захотіла щось інше, це цілком нормально, адже складно в підлітковому віці вибрати те, чим ти займатимешся все життя. Та й не потрібно, просто обери те, чим ти хотіла б займатися найближчі 5 років, а потім буде видно.
Отож, діти, як підсумок, хочу сказати, що вибір професії – це дуже важлива подія в житті кожної людини. Але яку професію ви не вибрали, вам завжди знадобляться знання, отримані в школі. Тому постарайтеся вже зараз визначити область ваших інтересів, більше читайте, набирайтеся досвіду та знань. Яких би ви не досягли висот і творчих злетів, залишайтеся завжди людиною. Хай щастить вам на вашій життєвій дорозі. Дякую за увагу. На все добре!